Давайте розберемо побічну дію, класифікацію представників, механізм дії серцевих глікозидів і неглікозидних кардіотоніків, вибачаюсь. Взагалі кардіотоніки поділяються на прямої і непрямої дії. Ну, непрямої дії вони належать і до інших груп, тобто це антигіпертензивні, як інгібітори АПФ, бета-адреноблокатори, блокатори ангіотензину 2, антагоністи кальцію, діуретики і так далі. А прямої дії ми сьогодні розглянемо це стероїдні кардіотоніки, тобто серцеві глікозиди, і нестероїдні. Отже, серцеві глікозиди, їх механізм дії: вони блокують калій натрієву АТФ-фазу кардіоміоцитів, зменшують внутрішньоклітинну концентрацію калію і збільшують концентрацію натрію. Внаслідок цього стимулюється натрій-кальцієвий обмін і звільнення також катехоламінів з лабільних депо, стимулюють ЦАМФ, тобто вторинний месенджер. Внаслідок цього стимуляції натрій-кальцієвого обміну кальцій збільшується концентрація кальцію в кардіоміоцитах. Чим більша концентрація кальцію, тим більше він буде зв'язуватись з тропоніном, з тропоміозином, і тим більше буде сила скорочення. Тобто ефекти – це позитивна інотропна дія, тобто збільшується сила серцевих скорочень, і при цьому укорочується систола, збільшення амплітуди R, звуження комплексів QRS, зглажування чи інверсія зубця Т. Негативна хронотропна дія, тобто подовження діастоли, уповільнення частоти серцевих скорочень, подовження інтервалу РР, і негативна дромотропна дія, тобто сповільнення проведення імпульсів по провідній системі, подовження інтервалу PQ, тобто більш-менш так зрівноважує енергетичний потенціал кардіоміоцитів, збільшуючи силу серцевих скорочень, але при цьому зменшуючи провідність і зменшуючи частоту серцевих скорочень. У малих дозах він також, серцеві глікозиди викликають негативну батмотропну дію, а у великих, навпаки, підвищують збудливість. Ну, батмотропна – це збудливість. Отже, вони поділяються, серцеві глікозиди, на препарати групи наперстянки. Наперстянка може бути пурпурова і шерстиста, препарати групи строфанта, препарати конвалії травневої і препарати горицвіту весняного. Отже, препарати групи наперстянки пурпурової – це дигітоксин, є неполярним, є інша класифікація по полярності, ми потім її розглянемо.
Дигоксин – це препарат наперстянки шерстистої, і целанід також. Вони підвищують скоротливість міокарду, сповільнюють атріовентрикулярну провідність, частоту серцевих скорочень за рахунок збільшення тонусу парасимпатичної нервової системи. У целаніда більш виражена брадикардична дія. Препарати групи строфанта – це строфантин К і строфантин G. Більш виражена систолічна дія, ніж діастолічна в порівнянні з препаратами наперстянки. Препарати конвалії травневої – це корглікон, він менш токсичний за строфантин, більш виражений заспокійливий ефект на центральну нервову систему має. І також настоянка конвалії. Препарати горицвіту весняного, настій горицвіту менш активні на систолу, менш виражена діастолічний ефект, менше впливають на тонус блукаючого нерва і більше заспокоюючого ефекту. І кардіофіт, кардіолін. Застосовують їх при гострих серцевих недостатностях, при хронічних серцевих недостатностях, тому що вони не виснажують серце, на відміну від препаратів неглікозидних кардіотоніків, як допамін, добутамін. Також при суправентрикулярній пароксизмальній тахікардії і миготливій аритмії. Ну, ОТРУЄННЯ тут дуже так швиденько написано. В принципі, найбільш важливе тут все написано також про отруєння серцевими глікозидами. Неглікозидні кардіотоніки. Бета-1 адреноміметики поділяються, інгібітори фосфодіестерази, препарати, що збільшують чутливість скоротливих білків до кальцію. Бета-1 адреноміметики – це добутамін. Він має інотропну, батмотропний і хронотропний позитивні ефекти. Тобто він найбільш так збільшує і частоту, і збудливість, і силу скорочень. Не підвищує артеріальний тиск, знижує опір судин малого кола кровообігу. Їх застосовують, не треба говорити точніше, хронічну серцеву недостатність вичеркнемо. При кардіогенному шоці, при хірургічному втручанні, при гострій серцевій недостатності і для діагностики ішемічної хвороби серця, для діагностичних тестів. Дофамін стимулює дофамінові D1 і D2 рецептори, бета і альфа рецептори, і у нього Дія безпосередньо пов'язана з дія на ці рецептори безпосередньо пов'язана з концентрацією у крові, тобто від дози залежить. Дофамін у низьких дозах має діуретичну дію, так як збуджує дофамінові рецептори безпосередньо у судинах нирок. У середніх дозах він має бета-адренергічний вплив, тобто буде збільшувати в основному частоту, силу серцевих скорочень, на серце діяти, і у високих дозах діє він здебільшого на альфа-адренорецептори, тобто збільшує тиск внаслідок стимуляції альфа-1 адренорецепторів судин. Отже, дофамін призначають в такому разі у низьких дозах при нирковій недостатності, у середніх при серцевій недостатності гострого характеру і у високих дозах при різних там шоках, колапсах, коли безпосередньо порушується судинний опір. Далі до бета-1 адреноміметиків також належить адреналіногідрохлорид і норадреналіногідротартрат. Інгібітори фосфодіестерази мілринон, амринон блокують фосфодіестеразу, яка активує транспорт кальцію у філаменти, точніше, блокують фосфодіестеразу і цим активують транспорт кальцію у філаменту саркоплазматичного ретикулуму. Внаслідок цього інотропний вазодилатуючий вплив, стимулюють ліполіз, гальмують агрегацію тромбоцитів, продукцію чинників. Терапія важкої гострої, декомпенсованої хронічної рефрактерної до серцевих глікозидів серцевої недостатності. Збільшують чутливість скоротливих білків до кальцію, це левосимендан. Він стабілізує структуру тропоніну, підвищує спорідненість його до кальцію і полегшує взаємодію актину з міозином при декомпенсації хронічної серцевої недостатності і серцевої недостатності при інфаркті. Кардіотонічні препарати. Знову ж таки, серцеві глікозиди. Тут є і така за похідними, скажімо так, класифікація, і ось така за полярністю. Тобто є неполярні серцеві глікозиди, вони повністю всмоктуються у шлунково-кишковому тракті і міцно зв'язуються з білками плазми, метаболізуються в печінці, дія наступає досить швидко, наприклад, дигітоксин. Помірно полярні. Вони частково всмоктуються в шлунково-кишковому тракті, це дигоксин, циланіт, також дигітоксин менше, ніж дигітоксин вони кумулюють. І Дія їх через 5-30 хвилин відбувається, наступає, вибачаюсь. Якщо говорити про полярні, вони практично не всмоктуються в шлунково-кишковому тракті і не біотрансформуються в печінці, не кумулюють, екскретуються із сечею. Початок дії через 5-10 хвилин. Це строфантин, корглікон, найбільш такі швидкодіючі препарати, які використовують найбільш часто і в кроці також при серцевій недостатності гострого характеру. Далі, що ми говоримо далі? Про побічні ефекти серцевих глікозидів. Вони мають взагалі, ну, якщо говорити ще про ефекти їх, окрім позитивного інотропного ефекту, вони мають і трофічні ефекти, тобто вони відновлюють показники енергетичного, пластичного і ліпідного обмінів, електролітного балансу і знижують потребу міокарда в кисні і витрати енергії, стабілізують мембрани лізосом. Тобто вони, в принципі, досить непогано впливають на серце, при цьому збільшуючи його викид серцевий і силу скорочень, але при цьому уріжаючи частоту. Так, ну тут зміни на ЕКГ. Отже, вони посилюють, вкорочують тривалість систоли, збільшують хвилинний ударний об'єм, серцевий індекс, подовжують діастолу, зменшується частота серцевих скорочень, наближуються до норми розміри серця, зменшується венозний тиск, наближується до норми артеріальний тиск, підвищується кровопостачання серця, зменшується об'єм циркулюючого крові, об'єму циркулюючого крові і залишковий об'єм крові. Зменшується тиск крові у судинах малого кола кровообігу, це зменшує ризик набряку легень кардіогенний і діуретичний ефект внаслідок того, що в результаті пригнічення активності натрій-калієвої АТФ-ази канальцевого епітелію підвищується нирковий кровотік і клубочкова фільтрація і зменшується гідрофільність інтерстицію. Збільшується резорбція міжтканинної рідини і зменшується реабсорбція натрію і води, прискорюється метаболізм, зменшується синтез альдостерону, реніну, вазопресину і це веде до зменшення набряків. Брадикардитичний ефект, негативний дромотропний ефект. Отже, основні побічні реакції серцевих глікозидів – це аритмогенна дія, тобто виникають шлуночкова екстрасистолія, атріовентрикулярні блокади, вузловий ритм, передсердно-шлуночкова дисоціація, Пароксизмальна передсердна тахікардія, фібриляція шлуночків. На другому місці це алергічні реакції, шкірні висипи, кропив'янка. Збудження центрів довгастого мозку супроводжується нудотою, блюванням, втратою апетиту, диспептичні явища, діарея і так далі. І також треба пам'ятати, що серцеві глікозиди порушують електролітний баланс, тобто зменшується рівень калію і підвищується рівень кальцію. Порушується кольорове бачення, сплутаність свідомості і депресії. Це також треба запам'ятати, про кольорове бачення буде у симптомах отруєння. Профілактика, яка необхідна при застосуванні серцевих глікозидів, призначають обережно при блокадах, не використовують ці препарати при раніше виявлених токсичних реакціях, фібриляціях. Також дивляться на ступінь гіпертрофії, ішемічної хвороби серця, інфаркту і так далі. Обережно застосовуються з діуретиками, тому що які особливо викликають дефіцит калію, і іншими препаратами, які спричиняють гіпокаліємію, враховують наслідки взаємодії з іншими лікарськими препаратами, обережно застосовують при тяжких захворюваннях легень. Пацієнт інформує лікаря про перші ознаки передозування, треба йому це сказати. Якщо є нудота, блювання, втрата апетиту, надмірне зменшення частоти серцевих скорочень, і за цим також слідкують за пульсом. Отже, лікування. Якщо побічні ефекти серцевих глікозидів не тяжкі, майже одночасно, то зазвичай необхідно припиняти застосовувати серцеві глікозиди. Якщо є необхідність прискорити виведення, то застосовують вугілля, холестирамін. При гіпокаліємії також застосовують препарати калію. Для корекції аритмії лідокаїн, фенітоїн, новокаїнамід. У випадках гіперкальціємії також комплексоутворюючі речовини. Це унітіол. Взагалі унітіол є антидотом, можна сказати, при дії серцевих глікозидів. Давайте ще раз узагальнимо, яка може бути дія отруєння серцевих глікозидів. Це порушення ритму, провідності, фібриляція, блокади, порушення зору. Це кольорові галюцинації з переважанням жовтих і зелених кольорів, диспепсія, блювання, сонливість, порушення свідомості. Також Різні брадиаритмії і можливі агресія, галюцинації, збудження і так далі. Лікування – це промивання шлунку, атропіносульфат, як антидот унітіол, це донатор сульфгідрильних груп, який буде <clears throat> підвищувати виведення цих сполук серцевих глікозидів, настоянка красавки, краплі зеленіна при брадикардії, передсердно-шлуночковій блокаді, дифенін, лідокаїн при шлуночкових аритміях, калію і магнію препарати для поповнення дефіциту йонів. Ну, препарати калію магнію, наприклад, це може бути панангін, калію хлорид, аспаркам і так далі. Також можуть застосовуватись антитіла до дигоксину, ФАБ-фрагменти різні, комплексони для зв'язування кальцію. Далі говоримо про неглікозидні кардіотоніки, тобто це допамін, добутамін. Добутамін – це бета-1-адреноміметик, який підвищує серцевий викид, скоротливість і має незначну позитивну хронотропну дію при гострій серцевій недостатності. Побічні ефекти у нього тахікардія, гіпокаліємія, підвищення систолічного артеріального тиску, шлункові екстрасистолії, шлуночкові, фібриляція шлуночків, передсердна фібриляція, нудота, блювання, тремор, гіпертензія, ангінозний біль, задишка, тахіаритмія, ішемія, фібриляція шлуночків, гіпотензія, так як добутамін все ж таки збільшує потребу міокарда в кисні. Лікування: при потребі симптоматичні заходи, лідокаїн, бета-адреноблокатори у разі тяжкої шлуночкової аритмії, при випадковому потраплянні в шлунково-кишковий, активоване вугілля, форсований діурез, діаліз. Допамін або дофамін – це стимулятор дофамінових, знову ж таки, рецепторів, бета- і альфа-адренорецепторів. Має інотропну, хронотропну дію, підвищує загальний периферичний судинний опір, покращує нирковий, мезентеріальний і мозковий кровообіг. Застосовують його при станах шоку, при серцевій недостатності, при реакціях гіперчутливості, при виражених зниженнях артеріального тиску. Побічні ефекти у нього – це серцебиття, аритмії, в тому числі тахікардія, і також шлуночкова, суправентрикулярна і синусова, атріовентрикулярні блокади, розширення комплексу QRS, спазм периферичних артерій, вазоконстрикція, Порушення дихання, тривожність, відчуття страху. При попаданні під шкіру викликає некроз. Передозування. Це в основному всі симпатоміметичні ефекти, тому що він є проміжним продуктом синтезу норадреналіну. При застосуванні високих доз збільшується збудження альфа-рецепторів і розвивається артеріальна гіпертензія, тахікардія, аритмія, збільшується діастолічний тиск в лівому шлуночку, набряк легень, напади стенокардії, нудота, блювання, похолодання кінцівок і ціаноз. Лікується це зниженням дози, короткочасним припиненням вливання. Тривалість дії допаміну дуже коротка, він і так виводиться дуже швидко. Якщо цього недостатньо, то застосовують бета-адреноблокатори або нітрогліцерин. Вводять також фентоламін для усунення аритмій, антиаритмічні засоби. Левосимендан – це посилює чутливість скоротливих білків до кальцію. Його, в принципі, побічні ефекти не такі вже і страшні, там головний біль, гіпотензія, тобто специфічних особливих якихось немає. Ну, гіпокалімію може викликати також. Мілринон, амринон, його побічні ефекти також аритмії, гіпотензія, тромбоцитопенія, гепатотоксична дія, біль в грудній клітці, печіння в місці введення. Ну і в принципі, все.